Завжди експериментальний, особливий та неповторний. Саме таким поціновувачі знають Львівський академічний театр «Воскресіння». Його вистави на сцені та просто неба, зокрема легендарний фестиваль «Золотий Лев», відомі багатьом як в Україні, так і за її межами. Тож, аби поринути у багаторічну історію театру, тут відкрили унікальну виставку-ретроспективу.
Тут є світлини перших вистав, які були в театрі, і впродовж отих початків практично все, що вдалося нам зібрати, є деякі перші афіші, перші програмки, є наші нагороди, ось там вони зібрані, тому що театр об'їздив тридцять дві країни світу.
Це виняткова можливість глядачам познайомитися або ж пригадати історію, етапи розвитку та досягнення неймовірного театрального колективу. Театр, який надихає та вражає. Саме таким його заснував Ярослав Федоришин, до роковин смерті якого і присвятили виставку.
Тут це така частинка його світу, який він творив, жив ним, а ми йому допомагали. Сьогодні є день пам'яті, день його смерті, п'ять років, як його не стало, двадцятого березня. І ми символічно присвячуємо цю виставку пам'яті засновника.
Він заснував театр. Він колись, як мені Алла розповідала, вони вдвох проходили повз театр «Піонер», кінотеатр, який був колись це приміщення, і сказав, от добре було б, якби тут був театр, я б хотів тут мати. І так і сталося. Театр був заснований як під таким лозунгом, він завжди працював, що класика очима експерименту. Це ми і продовжимо, ми продовжимо далі експериментувати.
Тож театрали продовжують справу життя легендарного режисера, продовжують дивувати та надихати. І просто зараз активно готують прем'єру вистави «Ніч Трибат», яка відбудеться двадцять дев'ятого та тридцятого березня.
Це сімейна історія про великого величезного метра драматургії Стріндберга, про його дружину, про його сім'ю, про їхні такі внутрішні розуміння життя, внутрішні сперечання, любов, зраду.
Наскільки люди можуть любити і ненавидіти одне одного одночасно. Наскільки там глибокі почуття, які зав'язані на всьому, на одержимості, на єдності душ, думок, наскільки важко їм і разом, але поокремо вони не можуть.
Ця вистава, кажуть театрали, немов продовження творчості Ярослава Федоришина. Адже колись за постановки режисера у театрі грали виставу Августа Стріндберга, а зараз уже про нього самого.
«Дорога до Дамаску» написав Стріндберг. У дев'яносто восьмому році ми ставили цю виставу. І ось ми знову повертаємося до Стріндберга в постановці заслуженої акторки України Алли Федоришиної. Вистава «Ніч Трибат».
І тут йдеться розмова, власне, про самого драматурга і про його дружину.
Виконавці головних ролей зізнаються, перед ними непросте завдання та обіцяють глядачам щось особливе.
Мені здається, що такі ролі зіграти не кожній акторці пощастить. І для мене певною мірою це був також виклик спробувати зіграти цю роль, спробувати відчути, спробувати почути, що хоче і бачить режисер. Це складна робота. Я ще в процесі.
Кожну роль, яку я виконую на сцені, я маю її полюбити. Якщо я не буду любити цю роль, цього героя, цього персонажа, тобто глядач це відчує. Я його полюбив, Богу дякувати, вже незабаром ця прем'єра.
Що це буде, це прийдете на прем'єру, подивитеся, як, як воно все буде. Але це буде експеримент однозначно. І це буде цікаво для глядача.
А поки актори активно готуються до прем'єри, у стінах театру триватиме згадана виставка. На ній уже й побували перші відвідувачі.
Я з Донецької області, з міста Курахове, але я тут перебуваю вже три роки. Дуже файне місто Лева. Дуже подобається нам цей театр. Ми завжди приходимо, відвідуємо. Третій рік приходжу в цей театр. Це найкращий театр у Львові. Я відвідала всі вистави тут майже, тільки ось йдемо на прем'єру «Ніч Тримбат».
Ярослав Федоришин був нашим дядьком. Тому ми, власне, дивимося на всі фотографії і афіші і згадуємо, ну, практично ми буквально там якихось перших трьох вистав не бачили, а вже починаючи там, ну, практично решта всі ми знаємо.
Багато що на диво запам'яталося, так, тому що ми ходили на дорослі вистави вже з дитячого віку, оскільки це наш дядько, і нам завжди було цікаво, тому дуже багато ностальгії і дуже нам бракує Ярослава Васильовича і як дядька, і як режисера.
Так, так.
Марічка Драбиш, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів.